Ми будемо звертатись до Слова Божого. І сьогодні ми поговоримо про таке питання, яке називається «Голос Божий», або як ми можемо чути голос Божий і чому для нас це важливо. І хочу привести такий приклад. Недавно довелось слухати про одне дискусійне питання, де знаходиться істина, в якій релігійній організації, в якій конфесії. І коли частково прослухав це вияснення, все не захотів слухати до кінця, так частину послухав. І в мене було таке відчуття, що на мене напала якась смута від того, що довелось чути. І ми бачимо, що наш світ переповнений самою різною інформацією і релігійною в тому числі. Тому для нас, як для віруючих людей, важливо чути голос Божий. І е, я буду читати із Євангелія від Іоанна, десятий розділ, спочатку е, з першого по п'ятий вірші, потім шістнадцятий і потім із двадцять сьомого по двадцять дев'ятий. Десятий розділ із першого вірша. «Істинно, істинно кажу вам, хто входить в кошару овечу не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир вівцям. Воротар відчиняє йому, і вівці слухаються голосу його, і він кличе своїх овець на ім'я і виводить їх. І як виведе своїх овець, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають голос його. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу». шістнадцятий вірш. «Також є в мене і інші вівці, які не з цієї кошари. Тих також мені треба привести, і вони почують голос мій, і буде одна отара і один пастир». Із двадцять сьомого вірша. «Мої вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх з руки моєї. Мій Отець, котрий дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого». Відомі слова для нас, що Ісус Христос говорить про себе, що Він пастир для овець. І Він, як добрий пастир, прийшов у цей світ, і в першу чергу відзначається те, що Він прийшов до, найперше додому Ізраїлевого.
І він говорить, що він прийшов, і він знає овець своїх, вівці слухаються голосу його, його, і він кличе своїх овець на ім'я і виводить їх. І вони знають його голос і йдуть слідом за ним. І також говорить, в мене є і інші вівці, які не з цієї кошари. Тих також мені треба привести, і вони почують голос мій, і буде одна отара і один пастир. Мова йде про те, що вівці з іншої кошари, з іншої отари, це народ із язичників, який теж буде чути голос Божий, голос Ісуса Христа як пастиря. І вони теж прийдуть, буде одне, одна отара і один пастир. І наступні вірші з двадцять сьомого говорять, говорять, що мої вівці слухаються голосу мого, я знаю їх, і вони йдуть за мною. І ось таке значення має ця, це порівняння про те, що Ісус Христос говорив, що Він є добрий пастир і є народ Божий, який слухає, чує голос Його, і цей народ складається із двох частин – із євреїв і із язичників. І якщо більш ширше розглядати це питання про голос Божий, там Ісус Христос говорить, що і ті, і інші, вони слухаються голосу пастиря, йдуть за ним, і говорить, що вони знаходяться в руках Божих. І коли ми ширше розглядаємо це питання, де ми чуємо голос Божий, то ми подивимося ще наступні вірші. Псалом вісімнадцятий, із другого вірша по п'ятий. Небеса звіщають про славу Божу, про діла його рук розказує небозвід. День дневі передає слово, а ніч ночі сповіщає знання. Без мови і без слів нечутний їхній голос, але по всій землі залунав відгомін їхній, і до краю Всесвіту слова їхні. І що ми тут читаємо, що небеса звіщають про славу Божу, про діла його рук розказує небозвід. І тут так виражено, що день дневі передає слово, а ніч ночі сповіщає знання, без мови і без слів, нечутний їхній голос. Немає такої мови, ну, щоб її почути нашими вухами. Але, говорить, по всій землі залунав відгомін їхній, і до краю Всесвіту слова їхні. Без слів, і це звучить як голос Божий. І ці слова, вони співзвучні тим словам, які апостол Павло написав в посланні до римлян, перший розділ, два вірші прочитаємо, дев'ятнадцятий і двадцятий. Те, що можна знати про Бога, явне для них, бо Бог явив їм. Їм – це всім людям. Бо невидиме Його, вічна сила Його і божество від створення світу через розглядання творіння видимі, так що нема їм виправдання. І апостол Павло говорить, що Бога можна побачити, невидимого Бога, невидиму Його силу вічну і божество через розглядання творіння. Творіння, яке створене Богом, яке ми бачимо кожен день. І можна побачити Божу невидиму силу і Його божество. Це є свого роду як голос Божий. І на цю тему можна багато говорити, яке і складне, і чудове Боже творіння. Я слухав, одна людина говорила про себе, що вона працювала в шахті на підземних роботах і говорила так, що я дуже люблю сонце, тому що я як кріт весь час знаходився під землею. І одного разу, говорить, коли була путівка, і він поїхав на море від свого підприємства, то, говорить, в мене було таке враження, коли приїхали на море, що я наче в рай потрапив. Таке в нього було відчуття, що дійсно Боже творіння, воно дуже чудове. Це, може, такий трошки з юмором приклад, але коли ми дивимося на те, що створено Богом, і Давид написав у вісімнадцятому псалмі, що небозвід звіщає про чин Божих рук, і ми бачимо, що на небі є сонце, є місяць, і є зоряні світи. І вчені астрономи говорять, що це настільки складно і настільки велично, що для нашого розуму це ну, недосяжне щось зрозуміти, які там простори, скільки, яка кількість не тільки зірок окремих, а яка кількість галактик, і які вони великі і обширні. І це все говорить про Бога, це його голос, який можна почути в Божому творінні. І <clears throat> друге питання, ми багато питань сьогодні не будемо розглядати. Друге питання, що голос Божий звучить на сторінках священного Писання.
Якщо ми читаємо Новий Завіт, особливо апостольські послання, то ми зустрічаємо там часто слова, які звучать дуже часто. І це такі слова «у Христі», або «в Ісусі Христі», або «в ньому». Це одне й те ж саме. Коли мова йде в ньому, то це говориться про Ісуса Христа. І що це означає? Це означає, що прощення гріхів наших в Ісусі Христі, примирення з Богом в Ісусі Христі, наше усиновлення в Ісусі Христі, життя вічне в Ісусі Христі, надія на Воскресіння в Ісусі Христі, наше заступництво перед Богом звершується в Ісусі Христі, нове життя християнське можливе для нас в Ісусі Христі, свобода від гріха в Ісусі Христі. І апостол Павло до Єфесян четвертий розділ, двадцять перший вірш написав, що істина в Ісусі. Істина. І якраз це говориться про те, що якби відповідь на питання, що істина вона не в людях, навіть самих достойних. Істина не в релігійних організаціях, не в церквах, або, як ми сьогодні говоримо, не в конфесіях. А істина знаходиться в Ісусі Христі. І вона викладена у Слові Божому, в Старому Завіті, в Новому Завіті. Тут ми знаходимо істину. І це є голос Божий для людей, для нас. І коли мова йде про те, от люди намагаються вияснити, ну яка церква сама така правильна, справедлива. І е, ну, є такі намагання, е, щоб підвести до того, що є якась, скажімо, організація або церква, яка, ну, найсвятіша і найправильніша. І в нас повинно бути правильне розуміння церкви, що дійсно ми знаємо, що церква є дуже важливою. Ісус Христос сказав, що я побудую церкву мою, і сили аду не переможуть її. Але якщо ми дивимося на приклад семи церков, про які описано у книзі Об'явлення, там апостол Іоанн записав послання до семи церков, які існували на той час в Малій Азії. Це територія сучасної Туреччини. І що ми там бачимо? Що ці церкви можна поділити на три категорії.
Перша категорія церков, до них прозвучала похвала від Ісуса Христа, і не було ніяких зауважень, ні одного. І це такі церкви Смирнська і Філадельфійська церква. Ну, назва церков – це назви міст. Міст, місто Смирна і місто Філадельфія. І там не було ні одного зауваження до цих церков. Можна сказати, ідеальні церкви були. Друга категорія, до них, до неї входить три церкви. Там прозвучало частково похвала і частково зауваження були. Це Ефеська церква, Пергамська церква і Театирська церква або Фіатирська. І до третьої категорії відносяться теж дві останніх церкви. Там не було ніякої похвали для них. І були тільки одні зауваження. Перша група – це Смирнська і Філадельфійська, друга – Ефеська, Пергамська і Театирська. Може, згадаємо, які назви до третьої групи відносяться. Лаодикія сама остання і ще одна. Сардійська. Сардійська. Вона десь посередині приблизно знаходиться у цьому переліку. І е, що було Сардійській церкві сказано? Ну, там е, звертання було до ангела церкви, до служителя, до пастора церкви. І сказано, що ти носиш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. І говорить, ну, говорить йому, що покайся і стверджуй остальних тих, хто близькі до смерті. Мертвий стан у церкві. Правда, там згадується, що є декілька, декілька е, людей, які не осквернили своєї одежі духовної. Але це не була заслуга служителя цієї церкви. Це були люди, як прийнято говорити, остаток, який мав, ну, належний духовний стан. І відома характеристика Лаодикійської церкви. Про це дуже багато звучить, коли на цю тему говориться, що ти говориш, що я такий, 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 багатий, розбагатів і ні в чому ніякої потреби не маю. А говорить, ти не знаєш, що ти сліпий, і нагий, і бідний, і, і так далі.
Дві церкви, для яких прозвучали, ну сказати так, російською порицання, як на українській не підберу слова. Да, дякую. І <clears throat> ми бачимо стан церков, самий різний. І це було не так десь далеко в середні віки, а це кінець першого століття, який в історичному плані називають, що це апостольський період. Ще був живий апостол Іоанн, останній із апостолів. І він записав послання. І про що це нам говорить? Це говорить нам про те, що церква, не дивлячись на її важливість, вона не є уособленням, оліцетворенням божественної істини. Тому що істина не в церкві, по суті, а істина в Ісусі Христі. Про це говорить нам Новий Завіт. Однозначно. І коли церква тримається євангельського вчення, коли вона має спілкування з Богом, тоді все нормально. І церква в належному стані, і істина в церкві є, і так воно мало б бути. Але не завжди буває так, на жаль. І тому робити отаке вияснення, ну от хто найсвятіший, це недоцільне питання, щоб щось комусь доказати. І моя така думка особиста, що і ми цього не повинні робити. Все, що нам потрібно робити, нам треба триматися євангельського вчення Ісуса Христа. І тоді все нормально. Не треба нічого доказувати нікому. І ось істина в Ісусі Христі, для нас це є важливо, що все, що Бог дав для нас, вся ця цінність, вона сконцентрована в Ісусі Христі. І тому апостол Іоанн написав, що хто має Сина Божого, той має життя вічне, той має все. Тому що вся повнота благословіння Божого, вона в Ісусі Христі. Для нас важливо бути в церкві, і ми цього не заперечуємо, але є умова, що ми бачимо, які поради Ісус Христос давав для усіх цих церков. Для одних заохочення, а для других зауваження і дуже серйозні. І ми повертаємося до десятого розділу Євангелія від Іоанна і дивимося на такі питання, яке значення має для нас слухатись, чути голос Божий. Четвертий вірш і двадцять сьомий говорить нам так, що «Мої вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною». Слухаються голосу Божого, і Ісус Христос знає таких овець, такий народ знає, і вони йдуть вслід за мною.
По-іншому ми можемо сказати, що це керівництво Боже. Ідуть вслід за добрим пастирем, за Ісусом Христом, тобто вони мають керівництво Боже, ті, хто слухаються голосу Божого. І це дуже важливо. Для нас важливо завжди мати керівництво Боже, і особливо наш час він є дуже складний. І по-особливому нам треба, щоб розуміти керівництво Боже. І двадцять восьмий і двадцять дев'ятий вірші читаємо. «Я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх з руки моєї. Мій Отець, котрий дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого. Вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх з руки моєї». Мова йде про безпеку, про Божий захист. Коли ми слухаємось голосу Божого, то Ісус Христос говорить, що ніхто не вихопить їх з руки моєї. І далі Він говорить про Отця Небесного, котрий дав їх мені, говорить, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого. Яка сила Божа? Ми згадували про творіння Боже. І Бог все творіння утримує своєю силою і своєю рукою. Ісус Христос говорить, що ніхто не може вихопити, немає такої сили, щоб вихопила із руки Його, із руки Бога Отця. Мова йде про нашу духовну безпеку для наших душ і для життя вічного. Про це тут говориться. Але ми не виключаємо і такої сторони, що Бог зберігає нас і в земному нашому житті. Тому що е, дуже багато завжди було і зараз є небезпечних факторів. Одного разу слухав свідчення одного капелана. Він розказував різні приклади, які відбувалися, коли він їздив на лінію фронту. І говорить, одного разу приїхав, і його зустрічає один солдат в інвалідному візку. І цей солдат питає його, говорить, ви пам'ятаєте, пару тижнів тому ви молилися за нашу групу, наш підрозділ? Він каже, не пам'ятаю, тому що з багатьма людьми зустрічаюся і всіх не можу запам'ятати. І цей солдат розказав, каже, що після вашої молитви ми були на бойовому завданні, говорить, я знаходився в окопі, і в окоп прилетіла міна. І вона розірвалася. І від цього розриву в мене тільки два легких поранення ну, в ногу, в ноги.
І йому надали допомогу, і він так тимчасово в інвалідному візку був. Говорить, такого не буває. Коли міна під ногами зривається, людина, ну, в кращому випадку, якщо можна сказати, що це кращий випадок, залишається без ніг. А в гіршому випадку може бути і складніше. Це звучить як фантастика. Але Бог може дати захист в самих таких ну, непередбачуваних ситуаціях. І для нашого життя земного, і, і для здоров'я. І ще один випадок розказував, що один був мобілізований, призваний чоловік, і в нього прізвище Божий. І коли він прибув у своє, свій підрозділ, то командир цього підрозділу сказав е, е, так, що твій позивний тепер буде Антихрист. А він говорить, чому так? І той відповів, що на війні Бога немає. І тому, тому такий позивний в тебе буде. Але ми бачимо, що Бог є скрізь присутній. І в самих таких небезпечних ситуаціях, в умовах війни, і Бог може зберегти, в нього є достатньо сили і мудрості. Звичайно, не всі залишаються такими неуязвімими, що там тільки царапинами. І люди втрачають і руки, і ноги. Але є факти, що Бог може зберегти в самих таких найскладніших ситуаціях. І тому Ісус Христос говорить, що вони йдуть, чують голос мій, і йдуть за мною, і не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх із руки моєї. Духовна безпека для наших душ – це набагато серйозніше і важливіше, ніж наше, наша безпека для фізичного нашого життя. І останнє, на що звернемо увагу, що Ісус Христос говорить, я даю їм життя вічне. Це найголовніша ціль, яка є для християн, для християнського життя – мати життя вічне. І такий підсумок зробимо, про що ми згадували сьогодні, що голос Божий звучить у творінні, в усьому світі, написано до, до країв Всесвіту цей голос пройшов.
Голос Божий звучить через Священне Писання, істина в Ісусі Христі і виключно в ньому. І для нас важливо слухатись голосу Божого, тому що це наше керівництво для нас, це наша безпека і це найголовніша мета життя вічне в Ісусі Христі. Останній вірш, який я хочу прочитати на завершення, це теж книга Об'явлення, третій розділ, двадцятий вірш. Дуже відомі слова, які ми знаємо і часто чуємо. «Ось стою під дверима і стукаю. Хто почує голос мій і відчинить двері, війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Ми бачимо, що якби ініціатива знаходиться на стороні Ісуса Христа. Він говорить, що я стукаю. Хто почує і захоче відкрити двері, то говорить, що війду до нього і буду вечеряти з ним. З його сторони відбувається в першу чергу, а він зі мною. Це означає, що вечеря – це як образне таке порівняння, що людина має спілкування з Богом, духовну їжу має, чудову духовну їжу, спілкування, вечеря. І нехай Бог благословить нас, щоб нам і в нашому житті, і в наші часи, які непрості і складні, чути голос Божий. Богу нашому слава, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Помолимось. Отче наш Небесний, ми вдячні Тобі за Господа Ісуса Христа, який прийшов у цей світ як добрий пастир для того, щоб послужити для нашого спасіння, для того, щоб скерувати усім нашим життям і провести нас через всі труднощі і випробування до цієї великої мети, до життя вічного. Ми просимо, щоб Ти благословив нас надалі, подальший хід цього служіння, спілкування. Ми просимо, щоб Ти послав спокій, послав свій захист. Особливо ми просимо за наших захисників, щоб Ти їх зберіг, їхнє життя, здоров'я, допоміг в усьому. І нехай Твоє ім'я святиться і серед цього часу такого важкого і нелегкого. Тобі за все слава, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.